Так, всім, друзі, привіт. Я приїхав з роботи. І в мене те, що я говорив, кролиця, чуть знову, дивіться, яка херня в мене вийшла. Я забув поставити знову маточник. Але те, що я і тоді говорив, вона парувалася і все одно кролиця навела. Друзі, значить, дивіться, що я зробив на швидку руку. На швидку руку я бігом забрав ось пух з цієї кролиці. Бачите? Добре, що в мене є окроли. З цієї кролиці трошки пуху забрав, тут уже кроленята побільші. І дивіться, постелив їм гніздо. Дивіться, які вони. Вони тільки-тільки вона почала їх наводити. Все тут тепленько, вони трішки холодні, але зараз я їх до кучі ось складу і все, пухом. І хай мамка з ними грається, друзі. Фу, оце така знову хе у мене знову сталося. Все, зараз ставлю маточника. Я думаю, що з ним, бачите, ще послід. Вона бідна вся ще в крові. Ну нічого, зараз я. Все. Я думаю, може вона ще буде наводити. Так, зараз оце приберу. Не нужне тут. Оце, друзі, вчасно залетів. Думаю, зараз справлюся. І подивлюся, що там. І заглядаю, і дивіться, яка сьогодні в мене картина. І бачите? А я грішив, думаю, що в мене ця кролиця, вона майже і не їла нічого, ні комбікорм уже другий день, все. А вона, кажеться, мене по ній, вона навіть не мурчала нічого. Взагалі, я не бачив ніяких ознак, що вона вагітна. Ну, провіряти я не вмію до цього часу, а по всім оцим даним, оце так. Все, я закриваю, не турбую її. Подивимося вечором, як вона з тими кроленятами і чи вони не замерзнуть. Я думаю, що вони не замерзнуть, у нас на дворі тепло. Але слава Богу, що так так сталося. Що вчасно я таке приїхав. Друзі, всім доброго п'ятничного вечора. Ну що, покажу, що сьогодні я зробив. Так як ми з сусідом домовилися, я переношу цю компостну яму і кучу. Бачите, підкидав трошки сюди землі. Випустив, хай тепер розрібають. Значить, компостну кучу оцю, бачите, ось теж, да, підсипав нашу жимолость. Переношу сюди. Тепер буде вона тут, нікому не заважати. Яма добра, дивіться, яка.
Десь сантиметрів сімдесят в глибину. Більше я не робив. Оце сьогодні цілий та півдня проморочився. Земля ще волога, не знаю, може хто вже й саде, але ще рано. Так, і це так поки. І вже з понеділка, а може не з понеділка, завтра субота, неділя. Якщо я встигну, то я хочу поставити забор між сусідом. Як кажуть, краще вище забор, тим краще сусіди. Точніше, чим вище забор, тим краще сусіди. Все, у мене кури гуляють. Качки теж. Там десь петушок у когось кукурікає. Поки загородив їм так. А далі вже вони будуть всі в мене там в вольєрі окремо, бо всі пишуть, що не можна курей з кроликами. Не буде в цьому році, все переробимо, все зробимо так, як положено. Але треба час. Друзі, всім доброго дня. Завжди радий вітати вас на своєму каналі. Трішки вам показав, що ми зробили за цю неділю, як ми прибрали, як приукрасили свою земельну ділянку. І ззаду, якщо ви бачите, я повністю буду змінювати забор. Так як у мене сусіди зроблено хитрий такі, скажу простим словом, то буду за свої кошти робити забор, так як ви бачите, а я відчуваю, тут вітер гуляє, дерева всі поспиляні, і мене і мою ділянку видно аж чорт зна куди, тому я вирішив ставити забор. І так вийшло, що за власні кошти, тому що сусіди сказали, що їм це не потрібно, і їх такий заборчик задовольняє, а мене ні. Оце так. Так, ну що, друзі, зараз пройдемо ми в наш крольчатник, я вам покажу, що в нас сталося. Там попередньо я показував окрол, що в нас кролиця зробила з кроленятами. Зараз все вам покажу трішки. Так, ну що, друзі, значить, дивіться, ця наша кроличка, що я трішки запоздав за кролем. Вона навела чотирьох кроленят. Вчора я поліз, і ось яка ось ситуація. Все. Тих трьох я вже викинув. І залишилось у мене одне кроленя. Я думав його врятувати. Ось воно. Я вчора поїв його молоком, але так як воно залишилось одне, воно тут змерзло.
Окрол ми втратили. Я підкладав вчора, пробував і до цієї ж самої кролиці їх. Або в неї не було молока, або, ну, не знаю, нічого я не можу нічого сказати. Е, значить, і до цієї я теж кролиці, тут невеликі кроленята, вони ж в неї смокчуть. То воно молока попило трошки, в цієї кролички попило, в цієї попило, так як кроли недавно були. Але кроленя пропало, не вижило. Оце, оце такий у нас вийшов цей окрол, і запоздалий, і, і нас він не прижився. Шкода. Шкода, але нічого не зробиш. Я ж кажу, кролицю буду повторно парувати. Будемо дивитися, як вона себе буде поводити. Якщо ні, то значить вона піде в мене на м'ясо. Таких кролиць тримати ми не будемо. Так, друзі, і хочу зараз по кроликам. Дивіться, є гарний самчик, там теж мені людина дзвонила. Ось він, дивіться, як він полиняв, дивіться, який красавчик. Яка мордочка, все супер. Кому треба, дивіться, звертайтеся. Племінний, тому що та людина, що просила, щось вона не обзивається, а самчик дуже гарний. Рекомендую цього самчика. Погано не вам не посовітую. І тут же ж теж, дивіться, бачите? Тут у мене і всі кролик один як один сидять. Хлопці готові вже до переїзду. Кому треба, теж дзвоніть, пишіть. Термончики гарні. І є декілька дівчат. Я ось пересадив. Зараз покажу, де я ту кролицю дів. Так, оце в мене четверо дівчат. Кому треба, теж звертайтеся. Дівчата супер. Це сестри цих хлопців наших, що тут. А цю кроличку я вже посадив сюди, на своє місце. Ось вона тут тепер у нас. Ви бачите, тепер вона тут на своєму місці. Вона в мене спарована з термоном. І ось буде для неї маточник такий. Я приберу, бо тут он пилюка висить. Підготовлю і буде маточник. Оце так. Що, друзі, по окролам? Зараз вам трошки пробіжусь, покажу. Значить, дивіться. Тут каліфорнійчики вже в мене. Ні. Це в мене помість Каліфорнія з термоном теж. Думаю, так швидко і швидко хотів сказати, що каліфорнійці ні. Ось у мене чисті каліфорнійчики тут, дивіться, які.
Тут ось дивіться, які гарні. Я вже показував. Бачите, яка красота. Ось лежать, зараз їм буду наливати води, тому що, ви бачите, як вони гадять. Сюди ось. Тут у мене термончики. Я маточник теж прибрав. Все, дивіться. Ану, відійди, покажись. Це такі в мене підростають термончики. Теж гарно, ви бачите, ходять в один в уголочок. Просто все супер. Тут розсадив, кроличка в нас спарована. Тут теж ще не дивився, але три термончика теж підростають. Мамки, дивіться, які супер. Так, і ще що в нас. Кури тепер в нас, друзі, не виходять на вулицю. Все, так як я і говорив, трішки пізніше я буду розпочинати. Про курей е, зроблю окреме відео, розкажу, що з курми. Буду тут прибирати вже цих хлопців і буду добудовувати і їх переселяти. Все, тепер оця красота, та що в мене на вулиці. Все, туди ніхто не буде загажувати, вони максимум, що вони будуть гуляти, це вони будуть у мене гуляти осінню. Так, оце такі в нас невеличкі новини, є і гарні, і погані, але бувають в господарстві різні ситуації, але нічого не поробиш. Таке життя. Все.